В умовах війни швидка продовжує працювати цілодобово. Медики виїжджають на виклики навіть під час комендантської години. Проте рік повномасштабного вторгнення наклав відбиток на цю галузь. Понад десять працівників Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги приєднались до лав З С У. На потребу захисників також було спрямовано і медичні автомобілі.
За цей рік нас сорок шість автомобілів було вилучено на потреби Збройних сил України. На сьогоднішній день потребується оновлення автопарку. В середньому це нам треба шістдесят два автомобіля по вимогам Д С Т У, які повинні у нас бути автомобілі. Але ми виходимо з того резерву, що в нас є за попередній рік, за сприянням держави і, зокрема, Міністерства охорони здоров'я і благодійних організацій, таких як ВОЗ, ми мали нові автівки, і на сьогоднішній день чотири автівки – це «Сітроени», які роздані на область.